Яке гарне повідомлення я щойно отримав про те, що уряд Іспанії передав Україні перші американські зенітно-ракетні комплекси «Хаук» «Яструб». Про це повідомив міністр оборони Олексій Резніков. І зрозуміло, що все це відбувається на тлі масованих ракетних обстрілів з боку Російської Федерації. До речі, зафіксовано таке пожвавлення і активність на базі російських авіаційних терористів, яка знаходиться в місті Енгельс два. Так, шановні, ми знаємо всі місця, звідки, ну, власне, злітають або літаки-ракетоносії, або, власне, відбувається ракетний обстріл, в результаті якого росіяни вбивають українців. А і тому я думаю, що а, Путін мимоволі виконує функцію мобілізації всієї Росії. Те, до чого Захід не був готовий раніше в плані передачі Україні подібного роду озброєнь, зараз вже відбувається. І я сподіваюся, що це буде відбуватися значно інтенсивніше. На зв'язку з нами зараз Ігор Лапін, спецпризначенець, офіцер Збройних сил України, народний депутат восьмого скликання. Пане Ігоре, вітаю вас.
Бажаю здоров'я.
А, на вашу думку, ми будемо говорити зараз про ділянку фронту, до якої прикута увага всієї України, хоча, можливо, це неправильно так сказати, увага прикута до всієї, всього, всієї протяжності фронту, і це правильно, це справедливо, але ми знаємо, що найбільш запеклі бої зараз відбуваються в районі Бахмута та Авдіївки. На вашу думку, я знаю, що ви відстежуєте цю ситуацію, як змінюється військова ситуація в районі Бахмута та Авдіївки?
Ну, перш за все, потрібно зважати на той факт, що росіяни туди кидають резерви, росіяни там, скажімо так, використовують повністю війська Вагнера, а також кадирівців. Причому, скажімо, їхні намагання заволодіти Бахмутом, воно пов'язане з дуже багатьма речами. Я думав, що ну, не лише ті моменти, які пов'язані з можливістю водопостачання на всю Донеччину і так далі. На моє глибоке переконання, вони намагаються відтіснити нашу лінію фронту лише хоча б для того, щоб ми не змогли діставати до Дебальцевського залізничного вузла. Тому що це фактично те, що Дебальцево знаходиться під нашим е, певним вогневим контролем, дуже сильно зв'язує їм логістику в цьому регіоні. Це другий момент. Ну і, і один із політичних моментів, що кадирівці і вагнерівці намагаються довести Путіну, царю батюшки, що вони воюють краще, ніж війська, які командують військові генерали, а отже, так би мовити, таке, ну, не Чому вони тиснуть? На моє глибоке переконання, в них там найбільше зосередження саме можливостей для застосування так званого вогневого валу. Якщо пригадати ситуацію, яка була станом на квітень-травень, перевага була досить велика у них стосовно артилерії. Ну, я дуже добре пам'ятаю, тому що в той момент я якраз перебував саме на тих ділянках фронту, це Попасна, Троїцьке, ну і далі там вже назад ми переміщалися в сторону Клинового, от, тобто ближче до Бахмута тримали рубежі. Тому я можу сказати, що на той час їхні можливості вогневого валу полягали в тому, що на півтори-дві тисячі снарядів, які вони випускали по моєму одному взводному опорному пункту, це фактично ми могли відповідати на цих півтори тисячі, ну, десять-п'ятнадцять пострілів зі сто двадцятого міномета. До чого я це веду? Це, ну, колосальна перевага, вимірюється, ну, скажімо так, один відсоток, півтора відсотку коефіцієнт наших кількості снарядів по відношенню до їхніх. На сьогоднішній день, звичайно, за допомогою західних партнерів ми частково вирівнюємо цю ситуацію, ну і сьогодні маємо трошки ліпше, ніж один до десяти. Це теж мало, але за рахунок точності тих боєприпасів і того нашого вміння, а також за рахунок хаймерсів та інших високоточних, високоточної зброї, ми наносимо їм там досить великий урон саме в живій силі і техніці на том, на тій ділянці. Як будуть розвиватися події? Ну, дехто зараз говорить, що вони застосовують нову тактику, коли під прикриттям озброєння важкого, а також під прикриттям АГСів вночі висуваються диверсійні групи, там, які намагаються вірватися в наші окопи. Це не нова техніка, це вони робили в березні і в травні, тільки тоді замість вагнерівців в цих штурмах так званих брали участь місцеве населення і підрозділи, які були сформовані з місцевих, так званих ОРДЛО, там ординці ми на них казали, ну так званих ел де ен ер. Тому сьогодні просто цю функцію виконують більше вагнерівці, ну, скажімо так, і бо мають трошки кращу екіпіровку, ніж прості чмобіки, і трошки щось мають додаткових можливостей за допомогою засобів ураження, а також спостереження, квадрокоптерів і так далі. Як будуть ще розвиватися події? Ну, ви знаєте, мені досить важко прогнозувати, як будуть розвиватися події, тому що тут потрібно тоді висловлювати міркування з приводу наших можливостей, наших резервів і так далі. Але, на моє глибоке переконання, нам необхідно робити це, цю лінію фронту більш динамічною, тому що статична оборона призводить до того, що позиції пристрілюються, артилерія їхня працює, і ми також, давайте не забувати, несемо втрати. Не такі, як тут нам розповідають, звичайно, деякі великі фахівці, Е, ну, не знаю, для чого вони це роблять, там прогнози, розповіді про десять тисяч, тринадцять тисяч, там двадцять тисяч і так далі. Я не буду зараз, звичайно, на цьому акцентувати увагу, але применшувати ту жертовність, яка сьогодні дійсно, яку приносить український народ і наші солдати, це, я вважаю, ну, безглуздям з боку певних спікерів.
А оці штурми, скажіть, штурми українських позицій, коли намагаються кидати великі сили, щоб вони буквально вривались на українські позиції, це ж супроводжується, я так розумію, величезними втратами для тих самих а, вагнерівців, чмобіків і всіх, кого росіяни кидають в бій.
Ну, дивіться, ну, скажімо так, якщо вони працюють хвилями, вірніше не так, вони працювали певний час хвилями такими, кидали вперед, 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 і, звичайно, для них це були величезні втрати. Але в них ще є інший алгоритм дій, який я, скажімо так, бачив на свої очі, і я не думаю, що вони сьогодні його не використовують. Просто хтось вміє це робити, хтось не вміє. Ну, якщо уявити собі так званий коньковий хід лижника, який піднімається наверх на якусь там снігову вершину, та? Тобто можемо уявити. От вони таким чином це і робили. Тобто вони кидають групу, група йде, впирається в нашу оборону, не відступає, а уходить в сторону вліво чи вправо і закріплюється. Ззаді неї йде інша хвиля, яка проходить, яку вже прикривають ті, хто раніше закріпився, проходить трошки далі, отримує по вухам, ниряє в іншу сторону, вправо, вліво, і знову закріплюється. І такою ялинкою, таким от коньковим ходом вони намагаються прорватися під прикриттям артилерії. Вони цей варіант також використовували. Другий варіант, вони повзли під час роботи їхньої артилерії. Тобто артилерія працює, вони максимально повзли. Після того, як вже є ризик бути ураженими своєю артилерією, вони використовують саме тактику прикриття за допомогою АГСів, ну, автоматичних гранатометів. І таким чином намагаються чим поближче дойти до наших позицій. І в цій ситуації, розумієте, ну я вам скажу так, коли по тобі працює артилерія, то не сильно ти будеш дивитися в бінокль, вилізеш на горку і будеш наблюдати, повзуть вони чи не повзуть. Тобто вони це все роблять. Звичайно, у нас є варіанти, як цьому протидіяти за допомогою, в тому числі, <laughs> волонтерських перископів, які нам давали, ну я дуже добре пам'ятаю, як волонтери нам їх поставляли, в принципі, це не секрет. Тобто в нас є варіанти, як спостерігати за їхніми діями, і в нас є варіанти, як протидіяти. Ці варіанти використовувалися і в чотирнадцятому році, і сьогодні вони використовуються. Ну, не будемо <laughs> розкривати великих таємниць, але головне відсікати їхній тил.
Не будемо.
Тобто, відсікаючи другу хвилю чи третю хвилю, ми фактично наражаємо першу хвилю на стовідсоткову смерть. Оце наша одна із тактик. І таких тактик, повірте мені, є багато. Ну, тобто я зараз <laughs> <laughs> по, по радіо, по телефону ми, звичайно, багато з вами не наговоримо, але повірте мені, наші хлопці теж вміють працювати, в тому числі і проти такої загрози, яку вони ведуть.
Вірю, вірю. І стосовно тактик, є версія, що таким чином відбувається знищення російських сил. А, ну, про втрати ми з вами говоримо. І навіть порівнюють а, знекровлення окупантів під час а, їхніх штурмів таких міст, як Сєвєродонецьк, Рубіжне, Лисичанськ. Так, і що, в принципі, це призводить до того, що росіяни втрачають цей наступальний потенціал. Як ви до цього ставитесь?
Ну, дивіться, те, що вони втрачають свій наступальний потенціал, залежить від того, що, як ми будемо аналізувати ту кількість метрів, які вони пройшли. Розумієте? Тобто, якщо вони просунулися, наприклад, там на три-чотири кілометри на протязі місяця, але похоронили там декілька батальйонно-тактичних груп, то це вони наступають все-таки, чи більше все-таки хоронять свої батальйонно-тактичні групи? Тобто я до чого це веду, що вони, в принципі, потрохи-потрохи, звичайно, за допомогою вогняного валу піджимають наші позиції, але це, ну, скажімо так, ну, це війна. І в цій ситуації чи захоплення якогось там села, чи воно вартує тих тисяч загиблих росіян, ну, нам це нормально, тобто за кожне село, за кожну там Михайлівку я готовий спалити їхній Санкт-Петербург чи Москву, якби в мене була така можливість, тому що вони є агресори, а ми захищаємо свою землю. От. Але ще раз наголошую, сам потенціал, він збивається за рахунок деморалізації особового складу. Чим більше їх лежить на полях, тим більше деморалізації. Але ще більше деморалізації, коли вони з полів починають забирати своїх поранених. Але, на жаль, вірніше, ну, на жаль, я так сказав, вірніше, недоречне буде слово, е, ну, але для нас, на жаль, вони не забирають своїх загиблих і поранених, і це не так деморалізує. Вони це роблять для того, що не забирають їх, для того, щоб не деморалізовувати особовий склад в своєму тилу. Ну, отак от сформулюємо цю думку.
Та, у нас в ефірі, у нас в ефірі був Юрій Береза, і він сказав, що в Бахмуті собаки були а, худими і голодними, бачили б ви їх зараз.
Тому,
А ви говорите про те, що українська лінія оборони має бути динамічнішою. Ви маєте на увазі контратаки?
ну, скажімо так, має бути і буде, це моє бажання. Так, я маю на увазі контратаки і на моє глибоке переконання, що в цій ситуації це буде мати певного роду ефект, але ще раз наголошую, треба потрібно, чи є така можливість сьогодні у нас, чи немає такої можливості, це знають тільки Господь Бог і Залужний. Я так грубо сказав, але тим не менше воно так і є. І другий момент, на що хотів би звернути, все залежить від планів нашого головнокомандувача. Чому? Тобто, якщо завдання стягнути і тримати навколо себе чим побільше російських військ з метою того, щоб розгрузити ту ділянку фронту, де ми будемо контратакувати, то це одна історія. Якщо ж навпаки ми маємо е, десь зв'язувати росіян, наприклад, там на Запоріжжі, да, ми знаємо, що вони на Запорізькому напрямку е, певну частину звільнившихся з-під Херсону е, особового складу перекинули там десь там під, під Мелітополем риють окопи і так далі. Тобто, якщо в іншому напрямку їх стримують, то тоді тут треба рухатися. Ну не може бути е, статичний фронт при наявності переваги в артилерії. Для нас це досить пагубна річ. Якщо у них перевага в артилерії, а ми статичні. Тому, я думаю, ну, саме з цим пов'язані мої думки. Але ще раз наголошую, для того, щоб достеменно дати нормальну відповідь в тому контексті, ну, фахову, потрібно, звичайно, більше інформації. Я такою інформацією не володію, це є комплексна інформація, в тому числі розвідки і планів Генерального штабу. Ну, <laughs> Богу дякувати, що е, до сьогоднішнього дня плани Генерального штабу спрацьовували. Я можу лише пригадати, як всі говорили, що ми йдемо на Херсон, росіяни нас чекали на Херсон, а ми пішли на Ізюм і Харківщину, розумієте, звільняти. Ну, Богу дякувати. А коли, а коли звільнили Ізюм і Харківщину, вони чекали, що ми підемо на Луганськ, а ми пішли на Херсон. Ну, тобто, розумієте, тобто є плани, і Богу дякувати, що їх мало людей знають, в тому числі, і, а тим більше вірогідності, що й не дізнається ворог. Ну, так що все нормально. Тактика і стратегія працюють.
А, так, я Сунь-цзи хотів згадати, але добре, всі, всі все це знають. А, е, зараз на російсько-українську війну а, дивляться військові експерти всього світу, так? І, і роблять також а, якісь свої заяви, роблять якісь а, свої висновки, оприлюднюють. Та? Періодично ми це чуємо і від наших західних партнерів, до прикладу, Інститут вивчення війни, який не так давно, ви згадали про російські батальйонно-тактичні групи, так, оприлюднив інформацію про недоліки російських батальйонно-тактичних груп. Як ви ставитесь до такої аналітики? Вона якось впливає на, на ситуацію на фронті?
Знаєте, скажімо так, аналізувати можна е, ту чи іншу інформацію. Тобто треба мати певні розвіддані, достеменні розвіддані. Але давайте ми подивимося на західну аналітику і що вона говорила, ну, наприклад, там двадцять другого лютого.
Вбивча, я вам хочу сказати, вбивчий аргумент з вашого боку.
Тобто, розумієте, ну, ми можемо говорити будь-що. Може, звичайно, не треба недооцінювати цю аналітику, тобто використовувати її в якому контексті. Ну, якщо аналітики щось говорять в засобах масової інформації, ну, напевно, їх же слухають і росіяни, правда? <laughs> Ну, от бачите.
Звісно.
Тому я до цього відношуся як? Я слухаю, на рівні слухаю. Але мені цікавить цій аналітиці лише та інформація, на яку вони посилаються, а не їхні, скажімо так, умозаключення.
Тому що я чув Київ за три дня, ну зараз в Росії відкривається мережа ресторанів за обі щеки. Ну, десь так приблизно.
<laughs> Я слухаю. Там. А інформація, яка надходить з Запорізької області, ми з вами, ми з вами торкнулися вже, так, Запорізької області, яка а, ще пов'язана із е, необхідністю звільнення Запорізької атомної станції. А витіснення окупантів з Запорізької області на сьогодні, як ви вважаєте, ситуація є сприятливою?
Е, ну, справа в тому, що якщо ми говоримо тільки про саму Запорізьку область, то мене це питання цікавить більше в контексті розрізання, е, не так, зараз скажу, зараз формулюю думку. Мене це цікавить більш в контексті, як з півострова Крим зробити острів для російської окупаційної армії. Тобто розрізати це угрупування на ліву частину і на праву частину, де ліва частина залишається туди в сторону Донецька, Луганська і до Росії, а права частина буде свалювати на півострів Крим і намагатися щось там врятувати. Тому ті напрямки, які сьогодні розглядаються взагалі аналітиками, ну, ви знаєте, чесно кажу, я так не люблю аналітиків <laughs> за те, що вони говорять те, що, в принципі, росіяни так само, вони ж сидять не придурки, вони так само це прораховують. До чого я це веду? Я веду це до того, що наш успіх якраз полягав в тому, що сама головна помилка росіян була, бо вони вважали, що ми один народ і що ми мислимо так, як вони. Ну коли вже всі, всі аналітики світу сказали, що треба йти на Мелітополь або на Маріуполь, або десь там вздовж правого берега Дніпра і так далі. Тобто це ймовірних три напрямки. Да? Маріуполь, Мелітополь або от правий берег Дніпра форсувати з боку Херсону і зверху від Запоріжжя, як то кажуть, спускатися вздовж того берега до е, Атомки і так далі. Тобто це всі вже сказали, росіяни теж це бачать. Питання в тому, що це велика територія, і ми дивимося на концентрацію російських військ, яка знаходиться на тій території. Ми знаємо, що з Херсона вивалилось досить велике угрупування, яке було на правому березі. Воно сьогодні поповнює ряди Запорізький напрямок, воно сьогодні поповнює, поповнює ряди Донецького напрямку, і воно сьогодні десь там щось риє біля Мелітополя, закріплюється якісь там рубежі, робить другий ешелон, там третій, п'ятий, неважливо. Тобто до чого я веду? В них там досить велике угрупування. Але якщо подивитися концентрацію цього угрупування на певну кількість території, то все-таки Авдіївка, Бахмут, вони мають більш сконцентровану, як то кажуть, російське угрупування, особливо в контексті важких озброєнь. Нам для того, щоб працювати в тому напрямку, на моє глибоке переконання, треба буде подолати декілька речей. Одна з них – це форсування Дніпра. Це, ну, форсування такої річки досить складний процес і досить має важкий алгоритм. Але він нам дає дуже, якщо ми закріплюємося на плацдармі на лівому березі, тоді те, про що ми зараз з вами говоримо, про Запорізький напрямок, про розсікання угрупування на Кримський остров, як я вже кажу, і Донецькі, як то кажуть, напрямки. Ну, це вже все вже тоді буде відбуватися зовсім в іншому процесі. Ну, і другий момент. Росіяни там мають артилерії, але ми там не статичні, розумієте? Чому важко зараз під Бахмутом те, про що ми говорили вище. До речі, я вам скажу, що я не здивуюся, якщо динамічність фронту, ну, скажімо так, буде вимагати заходу на Донецький аеропорт і на Донецьк. <laughs>
З того, що ви говорите, я зараз роблю висновок, це так читається навіть не між рядками, що українцям потрібно більше артилерії в цьому регіоні, більше боєприпасів. Ну, це зрозуміло, це, здавалося б, стандартна формула, яка вже багато років є дійсною, існуючою, але зараз це особливо актуально. То і, на вашу думку, ви ж не лише військовий, ви і політик, та? На вашу думку, Путін продовжує копати могилу собі Російській Федерації ось цією стріляниною по цивільній інфраструктурі? Адже насправді що відбувається? Будь-який військовий аналітик вам скаже, що виграти війну знищенням а, цивільної інфраструктури практично неможливо. Це британці дуже добре знають, коли Люфтваффе бомбардувало цивільні міста там і все таке інше. Водночас ми отримуємо, от я починав цей ефір з того, що іспанці нам вже передають певні системи. Та в цьому зв'язку а, якби ось цей наступальний потенціал а, буде збільшуватися зараз в зв'язку з тими, ну, точно, невимовно а, великими воєнними злочинами, які, за якими спостерігає світ, а які Путін чинить проти а, цивільного населення, проти цивільної інфраструктури. А посилюється воєнний компонент України в зв'язку із цим?
Давайте так, <laughs> по порядку. Перше, будь-які атаки на цивільну інфраструктуру ніяким боком не будуть відображатися на військових. Якщо Путін тягне на меті те, що говорив ото недавно Лавров, що ми там стріляємо по енергетичним об'єктам, які там е, живлять військових, ну то це все блеф чистої води. Чому? Пояснюю, електроенергії для військових буде завжди. От просто тому, що пріоритетом будуть лікарні, соціальні речі і військові. Ну, можливо, це звучить цинічно, але це так. Тим більше, скажіть, будь ласка, навіть брати історично, не згадуючи там Британію, ну, росіяни ж там же ж теж є люди, які трошки вміють дивитися взад. Я там не кажу сьогодні там за Путіна, але які вміють дивитися в історію. Блокада е, Ленінграда призвела, призвела до капітуляції С С С Р?
Точно.
Ні.
Вдалий приклад, дуже вдалий приклад, правда.
Все. Тобто на цьому можна, в принципі, ставити крапку.
Навпаки, те, що нас не вбиває, робить нас злішими. Ну і саме головне, скажіть, будь ласка, військовослужбовець, який знаходиться на передовій, якщо десь ракета прилетіла в його рідне місто і загинули його там рідні, близькі чи знайомі, він буде здаватися чи буде ще більше лушпашити? Тому в цій ситуації, в цій ситуації це ні про що, це елементарний геноцид.
Бити, бити буде, там.
Питання, чи Путін продовжує рити там собі могилу для Росії. Процеси, які розпочалися в Росії, вони вже не дадуть можливості їй відродитися. От повірте мені, я це відчуваю, трошки в свій час навчався і розумію, як працюють великі, скажімо так, геополітичні і геоекономічні процеси. Росія – це країна, яка розпадеться, імперія розпадеться, тому що їй не буде, в неї не хватить коштів, щоб триматися. Ну, типа, десь приблизно це виглядає так. В Путіна не хватить грошей, щоб платити по п'ятнадцять мільярдів Кадирову в рік, щоб Кадиров любив Путіна. Ну, от кінчаться гроші, Кадиров перестане любити Путіна. Я зараз говорю не за Кадирова в контексті Дон-Дон, а я говорю зараз взагалі, оце от тюрма народів, вона тримається на фінансових потоках. І фінансові потоки, які на сьогоднішній день обрізаються за рахунок того, що обмежується ціна на нафту, виходить весь бізнес, а коли виходить бізнес, получається, закриваються підприємства, виходить безробіття і так далі. Єдине, що мене бентежить на сьогоднішній день, якщо ми вже заговорили про Росію, дуже багато е, хороших русських і лібералів русських, які появилися в наших е, медіаресурсах, в тому числі на Ютубі, які там популяризовуються, а також дуже багато корисних українських ідіотів, е, які розповідали про те, що там війни не буде і так далі. Е, говорять зараз тези, е, що Росію як імперію не можна знищувати, тому що це все розползеться по Європі, а вот а ви готові или не готові.
Пане Ігоре, на, на жаль, не маємо часу зараз все це аналізувати. Це важлива окрема тема про но, хороших нових русських, в яких я виловлюю теж, як і ви, ось ці кремлівські меседжі в завуальованій формі. Одним із них є те, що Росія, якщо зараз зупиниться, то не думайте, що вона потім продовжить свій наступ. Я це зафіксував, і мені здається, вони також працюють по методичкам, і це точно є брехнею. А це важлива тема, я з вами згоден. Ігор Лапін з нами був на зв'язку, спецпризначенець, офіцер Збройних сил України, народний депутат України восьмого скликання. Дякую.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.